Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. І на один день дивимось, до чого вам готуватись в особистому житті. Королева кубків. Ну, тут, тут і фантазії, і емоції, і щось як фонтаном будуть бити ті емоції. І так вона виплесне свої емоції на когось. Тут чекайте, комусь <laughs> дістанеться. Ну, емоції можуть бути різними. Когось там в обійми е, буде затискати і цілувати, і радіти е, за людину або поряд з людиною, разом з людиною. Для когось це буде емоція, ну, не обов'язково, що добра і гарна. Може, і щось там таке, знаєте, нарозповісти людині, але ж просто день емоційний, день, коли... Давайте так, давайте я попідглядаю трошечки. Угу. Ага. А, ну то непогані емоції, непогані. Якась ситуація, в якій вона була залежна, яка, знаєте, може, нав'язлива була їй. І все, врешті-решт, взагалі, все гарно вирішиться. Людина буде просто задоволена і щаслива. От знаєте, як пішло одразу, <laughs> отак воно і є. Що з радощів буде емоціонувати, але ж це гарні, добрі емоції, це взагалі приємні емоції, хай вони такі і будуть у всіх. Давайте далі дивитись. Сфера кохання, до чого вам готуватись у вашій сфері кохання? О, тут зупиночка. Тут зупинка і така, що доленосне щось зараз відбувається, обов'язково зі складнощів ви вийдете і на гарні, на кращі позиції вийдете, і в якусь складну ситуацію ви її обнулите. Вона, ну, або вона взагалі цілком обнулиться, тобто між вами і кимсь. Ну, тут, тут щось буде закриватись. Так, тут прорив буде. Тут, знаєте, королева мечів. Жінка, обміркувавши всю ситуацію, я так розумію, що жінка обнулить ситуацію, обміркувавши, роздивившись ситуацію, вона буде якось прорив той робити або вирветься з ситуації. Тобто тут непогано. Тут, знаєте, як Продумане все, прораховане, проплановане. Тобто тут не емоційно щось буде робитись, а тут обмірковано. Тут я знаю, що я роблю, я знаю, як мені треба. І от так, як мені треба, я й буду далі рухатись. Давайте про роботу дивитись. До чого вам готуватись в роботі? Тут планування, більш за все планування, і щось ви не дуже будете задоволені тим, як вам, які плани вам треба будувати. Вам не дуже щось хотітись буде. І це може бути для когось з вас незадоволення роботою отакої королеви Пентаклів. Може, ви щось там замовляли в людини, будь-що. І вам не сподобається результат, чи буде затягнутий той результат, щось ви будете незадоволені. Але дивіться, тут більш навіть про ризики в роботі, про те, що от, якщо щось хочете зробити, то тут як ризикнути більш треба. І ось король жезлів виходить, тут може бути ще й незадоволення, як спілкування з отаким королем жезлів. Тут, знаєте, як от якщо з ним, то схочеться взагалі це спілкування звести до нуля. Такий трошки суперечливий день про, по роботі, бо не все вас там буде влаштовувати. І нібито і робота є, нібито її не дуже-дуже так, щоб багато. Але щось не буде бажання і настрою взагалі як взаємодіяти. Дратувати буде от і отакий король жезлів, і взагалі якось спілкування з людьми буде дратувати. Якась така, знаєте, от нервовий стан ваш. От щось, може, ви не виспані будете, може, просто втома якась дає взнаки, може, там голова буде боліти і не хочеться працювати. Якщо можете собі там дозволити відкласти справи і випити просто там філіжанку кави або чаю, то може так буде і краще, бо щось не в гуморі будете. Давайте далі. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо. Угу. Угу. Цікавий день. А, Папеса у нас на дні колоди. А взагалі-то день, знаєте, більш такий Про інтуїцію, про езотерику, про якісь такі, як, як правила, які будуть обговорюватись, якісь бажання, якісь, от як, тут як поява людини, яка от просто, ну, не просто з'явиться, а з своїм якимсь навчанням, так хочеться сказати. Тобто ви тут в позиції, коли нібито ви самі собі раду дасте, ви, ви не, не, ну, вже ж доросла людина, вже ж багато чого знаєте, але є людина, яка хоче бути поряд з вами важливішою. Е, ну, і може за віком є старшою від вас, це може бути і чоловік, і жінка. І хоче вас навчати, хоче, щоб ви підкорялись і щоб ви схиляли голову, щоб ви якось так себе вели, що визнавати першість цієї людини, важливість, старшість цієї людини. Ну, тобто ви будете розуміти, що коїться, ви будете розуміти, як себе поводити з цією людиною. Це може бути ситуація в сім'ї між родичами, це може бути ситуація, десь ви там спілкуєтесь і там хтось з керівництва вашого, або зі старших таких наставників, друзів, може навіть. Інтуїтивно ви взагалі будете добре відчувати людину. І день, коли як якісь таємниці будуть відкриватись. Це, знаєте, як... Але розумійте для себе, що дещо буде відкрито вам, а дещо все ж таки людина залишить при собі. Бо навіть не може е, якісь речі вам промовити. Так виглядає. Далі дивимось. Давайте побачимо, від чого краще б за все вам відмовитися. Там вже ви самі знаєте, як вам краще, але ж на думку карт. Від чого краще б за все відмовитись? Дивіться. О, А на дні колоди взагалі-то башта. А, дивіться як. Суперечка, яку ви, в якій ви можете самі собі сказати, ну, та ну я тут промовчу, я тут задавлю свої емоції, свої думки, своє бачення ситуації і підкорюсь, аби не було ну, взагалі сварки, аби не розпалювати сварку. Дивіться як. Це буде ненадовго у вас. Те, що вам не сподобається одразу, воно ж нікуди не дінеться. Людина просто, якщо ви собі замовчите, якщо ви себе так, знаєте, затиснете там внутрішньо і не будете нічого казати, проявлятись, людина зрозуміє, що так можна, що така поведінка, така взагалі думка, вона для вас цілком прийнятна. І врешті-решт, ви все одно вибухнете, ви все одно ну, будете емоціонувати з цього приводу, з цієї ситуації. Тож не обов'язково ж кричати, не обов'язково ж там ногами тупати. Можна ж сказати людині цілком спокійно, але свою думку довести, що вас це не влаштовує, що якщо ми разом це вирішуємо, то давай дійсно вирішувати разом, а не ти просто кажеш так, як воно повинно бути, а я підкоряюсь. У вас не вийде довго підкорятись, просто не вийде. Це щось буде дратувати вас дуже-дуже сильно. Ну, давайте далі дивитись, чого вам все ж таки не уникнути. Не уникнути. Ну. Так, ну дивіться, хитрощів. У нас тут ховається відлюдник на дні колоди. Якась людина, яка м, хитрує з вами, як з дитиною. Знаєте, це як виховує вас таким чином, як нав'язує вам свою якусь думку, але так хитро нав'язує. Ні, не вийде тут, просто не вийде. Взагалі-то ви такі ситуації вже проходили або з цією людиною, або десь там в іншому вашому житті, в інших стосунках. Тобто це, знаєте, ви, у вас людина як на долоні, ви розумієте, що коїться. Ви навіть людина тут дуже-дуже приховуючи все, Не вийде в людини приховати від вас свою правду і нав'язати вам те, що він, вона хоче нав'язати, бо відлюдником може бути і чоловік, і жінка. Це, знаєте, може людина там десь не бере слухавку, наприклад, десь там не приходить, там, чи зачинився, чи зачинилась у своїй кімнаті і не виходить. Це може так і дитина поводити себе, але ж ви не йдете на провокації людини. Ви знаєте собі свою правду, і ви в цій ситуації те, що людина хоче вам нав'язати, там десь схитрувати з вами, ви ніяк не реагуєте. От вам просто байдуже. Роби там собі, що хочеш, прийде час, ти зголоднієш, вийдеш на кухню, от там і поспілкуємось. Ну, це я вже так вам <laughs> кажу. Але ж у вас там по-своєму буде. Це ж може бути і по роботі ситуація, і може бути там десь, ну, не знаю, там в якихось стосунках, наприклад. Ну, у вас там свої, у кожного свої якісь ситуації, але ж зманіпулювати вами не вийде. Ні. Людині тільки здається, що розуміє вас і вашу психологію, але ж ні. Далі, давайте дивитись пораду від вищих сил для вас. О, бачите, вже тепер виходить цей відлю... О, дійсно. Ну, так воно і зрозуміліше. А, <laughs> як то кажуть, зголоднієш, прийдеш в кухню. Так, дивіться, оцей самий відлюдник. Розуміємо для себе, або чоловік, або жінка. А, вийде на зв'язок, але ж не так одразу. Буде до останнього, буде чекати вашого прояву, до останнього буде тримати свою оборону. А давайте підглядати. Ага, ну дійсно. А, дивіться як. Отак буде чекати і чекати дуже довго, скільки зможе, а потім знайде привід, знайде можливість. І, ну, це, знаєте, тут навіть вже не стільки чекає вашого прояву, а скільки чекає можливість для того, щоб з'явитись. І щоб це було, ну, не так, що там я програв чи я програла, добре, я визнаю а, свою провину і там давай далі спілкуватись, давай миритись. Ні. Тут, щоб не втрачати ж свою гордість, тут треба щось, чогось такого дочекатись, щоб воно ж виглядало, що це не він чи вона сама чи сам вийшов на зв'язок, а що це так обставини склались і не було інакшого ніякого виходу.
Тож хтось там з вас дочекається, що людина, яка зараз у відлюдництві, проявиться. Все, на цьому я всім вам дякую, всім гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами, і бережіть себе. Хай все буде тихо, спокійно і з вашими рідними, близькими, і з вами теж. Побачимось. Всім пока.